Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено такому питанню, знаєте, зараз досить активно, яке обговорюється, питання оцієї операції Мідас, Міндіча, що ж там його знайшли в Ізраїлі, які наслідки, що взагалі відбувається з цією справою, чи є там взагалі склад злочину. Тут дуже цікава взагалі історія. От у нас нещодавно з'явилася інформація, що журналісти знайшли його в Ізраїлі. Ну, по-перше, скоріше всього, не журналісти, а журналістів ми знаємо, як у нас, знаєте, непідкупний Міша Ткач в 6 ранку може прогулюватися і тут опа, обшук набу. Обшук набу, і тут Міша Ткач з камерою в 6 ранку випадково там знаходиться. Фактично правоохоронні органи, ми ж бачили вже, що було з паном Бігусом, те ж саме, я думаю, і з паном Ткачом, і з іншими журналістами, яких просто використовують для того, аби, так як не можуть же ж правоохоронні органи зазначити, що вони діють на території інших країн. Це діяли журналісти, які розкопали і знайшли. Ви просто коли дивитесь кожен раз якийсь сюжет, і журналіст говорить з власних джерел, все. Власні джерела – це, ми прекрасно розуміємо, які? Це правоохоронні органи, які просто дали наводку, скажіть, зніміть нам сюжет, а у нас буде підстава для чогось. І такі випадки вже саме через журналістів правоохоронці роблять, ну, як на мене, постійно. Так от, повертаємось до цієї справи. Ніби Україна подала пана Міндіча в міжнародний розшук, хоче його екстрадувати, але при цьому президент Зеленський, як показував, от я подивився в інтернеті, ще 13 листопада минулого року позбавив громадянства пана Міндіча. 25, верніше, не минулого, а цього року, 13 листопада 25 року, тобто минулого місяці, позбавив Міндіча громадянства. Звичайно, його ніхто нікуди не видасть. Це перша історія. Друга історія – це все ж таки, а де потерпілі в цій справі? От мене особливо як адвоката треба ж захищати потерпілих, якщо ми говоримо про розслідування якесь, де потерпілі? Зараз сплила інформація стосовно там відмивання цих грошей, там 100 мільйонів доларів виявилось ніби через державний Альфа-банк відмивалось, і фінмоніторинг робив отак, разом з Національним банком. Звичайно, це не те, що там вам на карточку прийде там 3-4 тисячі гривень, вам заблокують, а тут 100 мільйонів пройшло і державний банк нічого не побачив. Це, думаю, також буде окрема ситуація. Однак повертаємося до справи самого енергоатому. Де потерпілі? Ви відчули, що у вас тарифи, от ми дізналися, що 10-15% було ціни ніби завищені, а може не завищено, може підприємство з власної собівартості сплачувало. Тобто, коли підприємство сплачує на фонд пана Стерненка, це не корупція, а коли підприємство сплачує собі, це корупція забирає. Ну, взагалі абсурдна ситуація. От якщо відверто взяти і подивитись на всю цю історію, Повинні бути потерпілі. Вони намагаються, той детектив НАБУ, який 2 роки там за ним слідкував, ну це теж абсурд з точки зору кримінального закону. Якщо за законом, за кримінально-процесуальним кодексом відбувається якесь НСРД там, і з'ясовується, що вчиняється злочин, відповідно, повинна відразу бути зареєстрована справа. Справа зареєстрована, наскільки ми пам'ятаємо, от те, що була злита підозра, тільки в лютому цього року. Які 2 роки? За ким він там слідкував? Де він там що встановлював? Можна, звичайно, говорити, що там інша справа. Які інші справи? Ви можете показати цю іншу справу? Ні, не можемо показати іншу справу. Тобто, знаєте, оцей суцільний абсурд більше нагадує, знаєте, такий перманентний тиск на президента України, щоб він на щось погодився. Як тільки президент України відмовляється там підписати відмову від території чи наполягає на якихось умовах України, відразу з'являється незалежне НАБУ, незалежний Міша Ткач, незалежний Бігус, незалежні ще журналісти, так звані журналісти, які проводять якісь термінові розслідування і щось там виявляють. Ну от, черговий раунд переговорів ми бачимо, що зайшов в глухий кут. Ми ж бачили, як там у нас пан Умєров їздив там до своєї сім'ї в Штати. Це взагалі окрема історія, яким чином він там проводить переговори. Ну, то хай там розбирається. І говорив, що от до кінця дня будуть якісь там вже результати. До кінця дня вже, по-моєму, 3 чи 4 дні прийшло до кінця дня, ніяких результатів нема. При цьому чергові там розмови з боку наших партнерів, що будуть от-от, яких результатів, їх немає. Знову починається тиск на президента, як і вся ця справа. Потерпілих нема, тиск на президента є. Ніби друзі президента замішані в корупції. Корупція підтверджується розмовами. Окрім розмов, потерпілих нема. Якимось тоннами доларів, які десь щось були. При цьому голова фінмоніторингу Пронін зазначив, що можете дізнатись в резервній системі, звідки ці долари в Україну потрапили. Ніхто це не робить і в публічній площині не виставляє. А чому? А тому що, я так розумію, бояться вийти самі на себе. Зазвичай так воно і відбувається. Тому раджу всім дуже уважно відноситись до всіх цих заяв, критично мислити і все ж таки чекати, коли з'являться у нас реальні потерпіли від цих схем так називаємих шлагбаумів. До речі, питання там до бившого керівника апарату ВРП, який говорять, що виїхав за кордон, який був там юридичним керівником, ніби керівником юридичного департаменту енергоатому і цим всім керував і тиснув на суди. Знову ж таки, це по слухам. Ну, де ці кримінальні справи, де підозри з цього приводу?
Всі говорять, що є злочин, а потім 10 років розслідують і прибігає там якийсь там умовний Шабунін і починає кричати: «А, треба прибрати строки досудового розслідування». Так почекайте, а куди їх прибирати, якщо навіть зараз нічого не робиться? Якщо ми візьмемо ту ж справу, пам'ятаєте, у нас був такий глава ДФС Верланов, повністю аналогічна справа з іншим главою ДФС, який був після нього, Насіровим. Насіров засуджений, про Верланова взагалі зняли навіть з розшуку. Ніхто не хоче запитати, що з Верлановим. А, мабуть, не хоче, тому що він член громадської ради доброчесності, яка відбирала судді Верховного суду. Ну, звичайно. Ну, як у такої поважної людини щось питати? Як її оголошувати в розшук? От ми подали запит, чого її зняли з розшуку, відповіді нема. Подамо новий запит. Тому майте критичне мислення, а все, що говорять журналісти з власних джерел, просто треба розуміти. Надали правоохоронні органи. От і вся історія. Тому чекаємо, що буде в справі Міндіча, тому що на сьогоднішній день з юридичної точки зору там нема нічого, окрім політичних заяв і тиску на президента України. Це треба також розуміти і саме так і сприймати. Не давайте шансу ворогам України продавати Україну і ставати рабами і колонією інших країн. І всім раджу в першу чергу звертати увагу на допомогу ЗСУ, допомогу Україні. Інших країн у нас не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!